Отже, кілька головних міфів про російську історію. Перше. Це ніби двадцять вісім панфіловців у тисяча дев'ятсот сорок першому році під Москвою ціною свого життя зупинили аж п'ятдесят німецьких танків. Про це написано масу книг, знято фільмів, поставлено пам'ятників, а насправді ще за часів Радянського Союзу прокуратура провела розслідування і визнала, що цю газетну качку запустив кореспондент «Красної звізди» Василь Коротеєв. Сталін був скромним, майже аскетом і все життя проходив в одній гімнастерці. Запустила міф комуністична пропаганда. У Сталіна насправді було три дачі під Москвою, одинадцять на Кавказі і чотири в Криму. Меблі створювали ексклюзивні, з цінних порід дерева. А про царські обіди та бенкети з делікатесами взагалі помовчати потрібно. В цей час в країні продукти видавали виключно по картках. Іван Сусанін спеціально завів польський загін у дрімучий ліс, щоб врятувати царя, а там поляки його за це вбили. Цей міф запустив Сергій Глінка. Дійсно, Іван Сусанін жив колись. А от що його вбили поляки, і саме за те, що він хотів врятувати царя, не факт. Це були смутні часи, багато всякого непотребу ходило по дорогах і могло вбити Сусаніна. Про міф згадали тільки через сто п'ятдесят років при Катерині Другій і почали шукати скрепи «Народ і цар». Наступний міф – це двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, двадцять третього февраля, було створена Червона армія, і вона в цей день отримала першу перемогу. Цей міф запустив президіум Московської ради і газета «Правда». Ніякої перемоги не було. двадцять третього лютого німці висунули ультиматум, а Ленін його прийняв. Перші загони пішли на фронт тільки двадцять п'ятого лютого, а декрет про створення армії взагалі прийнятий двадцять восьмого лютого. Радянський Союз вступив у Другу світову війну в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Цей міф запустила радянська пропаганда. Друга світова війна почалася першого вересня тридцять дев'ятого року нападом Німеччини на Польщу, а Радянський Союз напав на Польщу сімнадцятого вересня як союзник нацистів. Потім напав на Фінляндію, так звана Зимова війна, потім окупував Прибалтику, а згодом частину Румунії. Все це в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому сорокових роках. Бандера есесовець та офіцер німецької армії. Міф запустила офіційна радянська пропаганда. Єдину інформацію про співпрацю Степана Андрійовича дав такий собі Ервін Штольце, офіцер Абверу. Дав під тортурами, але документів про співпрацю нема і бути не могло. На Нюрнберзькому процесі його теж визнали неколабораціоністом. Крім того, він три роки сидів у німецькому концтаборі Заксенхаузен, а два його брати загинули у німецьких таборах. Шапка Мономаха. Головний убір, яким коронувалися російські Царі від Івана Грозного до Петра Першого. Насправді до Мономаха немає жодного відношення, це було просто для, для, створи, для облагородження нібито московських правителів. Була створена ця шапка в Золотій Орді і подарована ханом Узбеком московському князю Івану Калиті через двісті років після смерті самого Мономаха. Ну, власне, придумано для облагородження. Династія московських царів, а потім імператорів по прізвищу Романови. Запущено цей міф тодішня московська пропаганда сімнадцятого століття для нібито благородного походження московської династії, що нібито вони прибули з Роми, Риму, Рома, Рим, тому вони Романови, римляни. Тобто прибули благородні римляни керувати Москвою. А засновником роди був боярин Андрій Кобила, що прибув у чотирнадцятому столітті з Прусії. Цей список можна продовжувати дуже довго. Так, водка має польське походження, пельмені китайське, матрьошка японське. Першу в Росії матрьошку створили лише тисяча вісімсот дев'яносто першого року. В основу матрьошки покладено японську фігурку з острова Хонсю, яка складалася одна в одну. Ось таким чином. Якщо тобі сподобалася ця інформація, тисни лайк, підписуйся на канал.